Так, народ, знову трішки темних кадрів. Тут складається наша соломка для свинок. От. А тут знаходиться наша прибрана соя. <clears throat> Так, що вам можу сказати по ній? Е, я вам показував, покажу зараз маленькі кадри, як збирали. Збирались серед ночі, тому там багато не знімав. Бо буквально мінімальні кадри. Темна ніч. Як бачите, десь там вдалечині, якщо бачите, працює комбайник, збирає нарешті нашу сою багатостраждальну. Ябка падають, собаки виють. Е, на годиннику майже сьома вечора. А що зробити? Поки є комбайн. Е, молотить клас Меркатор шістдесятий. Вже ці, що біля нас городики, змолотив. Останніх п'ятнадцять соток. І <laughs> наші буквально клаптики. Знаєте, люди не переживають за свою сою, як в них там по двадцять гектарів ще зараз є. А я переймався, що в мене там тих сорок соток. Ну, як є, так є. Дуже послушні хлопці, дуже їм вдячний. По-перше, вообще, от нині в обід підійшли до них. Сказали, домолотять зараз свою два і сім гектара і приїдуть до нас. М-м, змолотять. Без попередніх домовленостей. Домолочують вже. І ще й до всього сказали, що... Бо я думав, плахту, приїхати бусом, плахту набирати. Каже, та ми приїдемо, типа, на подвір'я. Каже, біля брами розстели плахту, зразу тобі нікуди не треба їхати. Зразу все чітко висиплять. Та й все. Чекаємо. Вони вже, бачу, закінчують. І зараз будуть їхати до нас. Забрали наших сорок соток. Прибрали швиденько доволі. Прицепу в мене нема, вигрузили на подвір'я. Добре, що комбайн послухався, бо тут, знаєте, таких три клаптика. Він тих три клаптика зібрав, в бункері привіз під хату.
Всипав на плахту нам, ми набрали тільки в мішечки. Е, і, виходить, висадили сюди на стриг. По причині волога. Волога двадцять сім. Збиралося вже вночі, трошки вже впала роса. Е, на полі перед тим збирали в інших людей. Е, по відчуттях моїх, принаймні. Ну, так би мовити, на зуб. У нас навіть була трошки сухіша, але в них збирали за дня, вологість була вісімнадцять і п'ять, у нас вологість показала двадцять і сім. <clears throat> Їхати здавати якось то не було сенсу, бо то ще й в неділю. Та й я собі так подумав, що скоріш за все воно висохне. Слой тут, як бачите, от на, чисто на палець, не знаю скільки там, сантиметрів п'ять. Тому е, я думаю, що підсохне. Ми зробили тут трішки протягу, тут там двері відкриті. Е, тут не, тут закрили вікно, тому що може підсікати дощ. Е, розсипали отаким слоєм. І сой, а, сої по сої плюс-мінус, так, ми прикинули десь кілограм шістсот. З, ну, я рахую з сорока соток, хоч там, мабуть, трошки менше. Ну, в загальному врожайність склала всього лиш десь півтора тони, виходить, на гектар. Е, небагато, але й хай буде. Е, я добрив ніяких не давав абсолютно. Ви знаєте, що я там кропив гербіцид, фунгіцид, інсектицид. Е, один раз давав бор. <clears throat> І, і все. Е, соя дана посіяна була по цілині, до того там нічого не росло. Комбайн доволі багатенько пропустив, бо вилягло і він не зміг всього прибрати. Сьогодні в цьому ж відео буде зразу і оранка. двадцять соток я вже зорав, то вам не показував, а інших. Там є клаптик п'ять, то не буду показувати, а там п'ятнадцять, де то покажу вам. Яка оранка. Там п'ятнадцять то самих найкращих. Там е, не було вилягшої сої. А тут де п'ять, то майже вся вилягла. Ну, коротше, сої багато лишилося. Ну, але я не звинувачую абсолютно. То після цілини поле не так, щоб було ідеально рівне. Все рівно були якісь горбики, нюанси, моменти. І що зібрали, то зібрали. Головне, що поля плюс-мінус виробилися. Є момент з хріном, хріну багато. На, але, правда, це лише один кусочок. Отак порундав, порундав граблі. Поставив на законне місце їхнє. І прийду завтра. То вікно так і лишив закрите, бо зараз у нас трошки туману. Хоп.
<laughs> Бачите, такий. Ну, ранок як не як. Хоча вже десята. От, і зараз будемо їхати трохи орати. Ну що, народ, от така оранка. Е, не знаю, як вам там сонце відблискує. Оранка доволі тяжка, получається. Я припускаю, що це через те, що коли я перший раз тут орав, тут було саме найважче. І по, ну, було місця, що брав там і по дванадцять, і по п'ятнадцять сантиметрів, це максимум. Е, було що більше, але є такі місця, що малі. Що, ну, мало взяв перший раз. Після того прийшла дискова, дискова теж глибоко не взяла. Зараз стараюсь орати трошки глибше. І, ну, тяжко йде, тяжко. А ще плюс до всього, коли була соя, здавалося, що це цілком чистенький город. Е, по факту, як бачите, зелені тут багато. Значить, е, робота гербіциду була, мабуть, недостатньою. Е, та як ось ці городи, от від теплички один і два. Там зверху був хрін, звісно, ну, на тому, що зліва до вишки ближче. Там був хрін, ну то ладно, типу, там грязно було, грубо кажучи. А решта городу було в кращому стані. Хопти отакої от дрібної було набагато менше, ніж тут. І, звісно, тут на початку от ця будівля е- давала добрячу тінь від сонця. І там, з того краю, я так розумію, весь час тіньок, весь час волога. І тому пробуксовочки там були такі добрячі, без блокіровки, мабуть, би і не поїхав. Ну як, поїхав би, просто би припідняв навіску та й поїхав би. А так, як на мене, цілком адекватна глибина. Не знаю, чи я маю рулетку, чи не маю. Ні, не брав рулетку. Ну, давайте поміряємо на ключі, і потім вдома я заміряю.
От. Курця, що ж ти падаєш? От так. Ну, тяжко сказати, як де. Чекайте, як то правильно сказали, міряти. Взяти ключик. Ключик на двадцять два двадцять чотири. Вироблений в Китаї. Файно притоптатись. І на яку глибину? На, на таку глибину, коротше, говориться. Е, ну, можна сказати, що ключ, ключик повитирати. І приїдемо додому, поміряємо той ключ на двадцять два на двадцять чотири. Знаєте, я так от вже дивлюсь, може і заглибоко, так як під пшеницю. Посів тут, ну, я припускаю, що тут сто процентів треба буде проходити культиватором, бо оранку проводжу без гребінки. І це, звісно, печаль. Брили є, і їх треба розбивати. Хоча з попереднього відео ви бачили, що сівалка робить навіть після здоровенних глиб. То по такому, думаю, що воно би все рівно посіяло. Ну, але щоб було краще, то ми пройдемося тут ще, напевно, що культиватором. Розумію, що культиватор трохи повитягує хоптів. Ну, але сіяти в таке неохота. Треба краще підготовити поле. Гребінку я не встиг зробити, ні гребінку, ні борони кинути. <clears throat> Не знаю в кого як, а в мене, по-перше, клієнт. Оранка на зиму, всі хочуть, ну, неохота теж втрачати клієнтів. Як не крути, це такий непоганий заробіток, бо самі розумієте, починати оце все, це дуже навіть і тяжко, бо засоби захисту рослин дорогі. Купив пшеницю посівну теж немало. Е, сої зібрав, як бачили, фіг да ніфіга, і ще й волога. І ціни на неї немає. Е, ну, хоча не збираюсь зараз давати. Але все разом воно накапує добрі гроші, щоб це не брати все з зарплати, з основної роботи, <clears throat> то тракторець їздить по найму і сміло відробляє тоді всі гроші. Натомість <clears throat> часу забирається все багато. Наразі покажу вам трошки оранки, наскільки вона тяженько іде.
На четвертій передачі в районі двох тисяч оборотів. От так докабатали доверху. Тяжко йде, тяжко. Так як минулий раз і тут проходили диски і вирівняли, але минулий раз орав до складу, тому зараз орю в розгін. Хоч, можливо, і пасувало би все рівно до складу. Ну, вважаю, що так теж буде нормально, не біда. Тим більше культиватором трошки підрівняється. Ми приїхали на останніх п'ять соток, щоб не бути багатослівним. Бачите, скільки ще сої повилягало. От на тому городці, щоправда, на горі, хоч і оранка не здала, але такого не було. А тут прямо ще багатенько лишилось. Ну, але вона тут вилягла, ну, комбайнера винити тут не можна. Були оті вітри і дощі такі затяжні. І вона тут, звісно, повилягала. Бачите, так, ну, Не знаю, чи вам так камера передає, ну от середина добре вилягша. От та сторона десь приблизно звідси. От. От тако. Тут прям типу файно стояла, а середина і до цього краю то повилягала. Ну, але зато оранка тут, звісно, що в рази легше. Це відносно межі. Трошки якихось брили є, але вони такі, бачите, доволі гарно розсипчасті. Ну, буду бачити, я попробую на якомусь одному городцю, як буде культиватор, чи сильно він буде витягувати, чи ні. Якщо не буде сильно витягувати, то пройдуся по всіх культиваторам. Та отак. Значить, що, оримо останній клаптик. Значить, панство, я вже вдома. І хочу вам заміряти зразу і той самий ключик. Як бачите, той самий китайський. От його довжина. Ну, типу двадцять три сантиметри. Під посів, звісно, забагато. Але вже що маємо, то маємо. Так зоралось. Наступні рази буде менше оратися. А наразі бережіть себе та бувайте здорові.